Оце десь теж пів кіла. Ручйова на білий силікон. І камера заглохла з глибини. Обидно. Досадно. Ну ладно. Дивіться. Білий силікон. І на цьому, мабуть, усе. Чи може не все? А воблера не хотіла. 460 грамів, як і та. Пішли ближче. Зараз буде асистанс на мільйон, бо цю форелю, підійдіть, будь ласка, ближче, я планую забрати. От туди я забрасував і тягнув. І вже закрутив фрикціон. Хочу, щоб ви показали, як вона клює. Будь ласка. Тепер переверніть камеру горизонтально, отак. І от ми її бачимо. Тепер дивіться, от вони виходять. Так, нема. Але коли вийшла оця здорова і майже торкнулася, іде ж зйомка, правда?
Так.
То я ахнув, мені така не треба. Мені треба дві. От, бачите, покльовка була. І от я роблю паузу. Спеціальна форелєва блешня.
Ось воно. Ось воно. А вон альбінос.
Так, ну що, Андрій, давайте.
Зараз досніму як процес клювання, щоб Ілью відпустити. Ідіть подивіться, які кабани вилазять. От я опускаю і отак роблю легеньке піддергування.
І що?
Зараз прямо великий кабан. Ось.
Ага.
Ось.
Так, а що не клює?
Вона стісняється.
Кабана бачив?
Ні, це невелика, це пів кіло. А ну там.
Добре.
Просто треба опустити пів води.
Так. Я, коротше, п'ю. Будете пити чи ні?
Воду. Зараз. Зараз тільки витащу першу рибу.
Ой.
Та що ж таке? Ну що ж таке? Не хочуть клювати.
Так, Андрій, я дякую за вашу вдалу рибалку.
Отам орешки.
Ну, надо мені орешки пити.
Дякую. Понял.
У нас трошки різна культура пиття.
Ну от у мене мама все життя каже: синку, ти алкоголік. А я кажу, мама, всі п'ють набагато більше. Пішли викинемо. Дуже, дуже вдячний Іллі.
Прошу.
Можемо. Моє шанування, глядачі. Радий вітати вас на каналі
Нічого, вона тут пливе, все, у нас потім буде чистка озера, ми повністю його розпускаємо, вичищаємо.
Пошукайло Андрій. Подивіться, помахайте руками. Я вам вдячний, шановні. Зараз подивимось, як форелька буде вдячна. Дивіться, яка чиста вода. Подивіться, який супер риби. Але я їх тут не бачу чомусь. Хвилиночку. Зараз занурю в цьому водоймі. Дивіться глибину. Інколи під парапетом хороша форель ховається. Ага, я знаю, про що я кажу.
Ну тут глибина цього озера приблизно десь 200.
Там, де мене.
Товариш там янтарна форель в нього там є така, що там, то в нього він вирощує і осетра, і форель, і ікру робить, і чорну, і червону.
Ну, він більше осетрами займається. То що то.
І то, і то, і то, і то. Ну, ясно, що на осетрі більше заробляєш.
Ну да.
І вона в нього дешевше, важко.
Ну, осетр, він дуже довго росте, дуже.
Да, в нього є альбіноси такі здорові.
Наприклад, якщо ми тут вирощували форельку райдужну, то і при правильному її кормленні, то вирощували десь 3 місяці.
До якої ваги?
Зі 100 грам до 500 грам.
Ну, непогано.
Шановні, наголошую, що йде зйомка, і я просто, щоб не було секрети видані, то я наголошую. Слухайте, а от що скажете за повідець? Я впевнений, що для неї не треба, але леска не буде зайвою. У мене поводок просто 0,22.
Не треба, не треба поводок. По-перше, він вам буде заважати.
Так. І що ви вибираєте?
Вона не перекусе.
Так, я це знаю.
Ми мали на увазі, ну, желізний поводок, да?
Просто там застежка є.
Так ви маєте сюди карабінчик начепити, да і все. І буде у вас.
Флюрик. Є просто флюрик, і він готовий. Так, ну і подивіться на мої причандалі. Якщо от така,
Ну, вона зараз йде на рожеве, всяке таке йде.
а може от така, і от дивіться.
Ну, взагалі краще всього силіконка йде.
Безбородовий крючок.
Зараз метал поганенько йде. Чогось.
Подивіться на отаку грамову.
Шикарно.
Шикартес.
Ну, більш яркі такі якісь кольори треба.
Ну от хлопці кажуть, навіть в тисі на це ловиться. Зараз подивимось.
<laughs> Пробувати все треба.
Попробуємо.
Завжди треба все пробувати.
Більш того, дивіться, судакова наживка. Оце у нас в Київському морі Вишгороді, оце лупасить аж бігом. Плюс дивіться, оця коробка. Але ж
Ребята, а це тільки для рибаків, чи тут літом може і, ну,
хочу, да.
Можна відпочивати, да, будь
Давайте,
відпочивати, да?
ласка. Так, ось так, ось так.
я сам. Хвилинку. Роблю, роблю. Ага. Так, хвилинку.
Це, до речі, а ну, дивіться, я зараз вам покажу.
Ні, у мене просто поводок тут один. Ага.
Я кажу, вам поводок буде тільки заважати. Тут.
Так, слухаю уважно.
Хтось би сказав, літр наливки, да прийду зараз.
У мене є наливочка.
А?
У мене є наливочка, але нема куди.
А яка у вас наливка?
А вон відкрита сумка, подивіться.
А ні, я маю на увазі, яка саме?
А, виноград, ну, обичний виноград.
Обичний виноград. Я просто привик з поводком, бо мало ли які, а перечіпляти просто карабінчик у мене нема такого. Уявляєте?
Ага. Ну, у мене карабінчик з собою не взяв сьогодні ні коробку, нічого.
Ну таке, таке.
Я сьогодні не планував рибачити.
Ілля, скажіть, у вас стаканчики десь тут можна роздобити?
А взагалі файно.
Так, звісно.
Що?
Стаканчики.
Я взагалі А я ще, ви знаєте, я ще пам'ятаю тут ресторан «Цей карась» 30 років тому назад я був тут.
А на велику форель, може воблер?
Він раніше там був.
Ой-ой-ой.
Да, потім там і такий він був сумрачний, такий дерев'яний, там такий був всередині такий.
Да. Я не знаю, що там сталося, потім все це сюди. Тут було пару озер з коропами, карасями, тут все
Да.
Дивіться.
переробилось.
Я його пам'ятаю з літа
Це величке. Для цього величке. Вона просто за нею буде ходити, а брати не буду.
93-го року. 30 років тому я був в цьому трасі.
Ілюш, коли клюне, знімете мене, як я виважу?
А у вас кліщі з собою є?
Нема, вже вийняв.
Обережно, обережно. Витягайте все, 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 все. Дивіться, бачите, за труси йдуть. Ви можете зачепити труси.
Я понял. Я понял, дякую.
Вверх підніміть, вверх підніміть. І витягуйте решту.
Ну, все добре, витягнемо акуратно.
У нас тут уже стільки люди полишали, що <laughs> тут з цієї сторони там і форельку вже заплаває, з цієї сторони немає.
Там і нема тросу, я бачу, да.
Немає. Він тут
З цього боку немає взагалі.
правого немає. Закритий справа.
Понял.
Тут у нас просто стоїть аерація, подача кисню. О.
Все, поймав.
Опускаєте?
Баран, здоров.
Су.
Слушай, <laughs> варенье, ну спасибо, но оно было вчера, баран. Это в Фейсбуке шуточка какая-то
І що це буде?
Так нічого, <laughs> просто знімете і все.
выбивает. Но ничего, не... Да, нормально, нормально.
Давайте я сам схожу.
Серйозно? Ой, дуже приємно.
Да, спасибо, Боряша. Да, будем стараться. А я на Закарпатье уехал, знаешь, не люблю вот эти праздники свои, уже даже я уже не люблю. По-любому, по-любому, как, по-любому будет.
Ого! Ой-ой-ой-ой, така фореліна пахнула.
Все, да, я как раз на рыбалке здесь, на форели. <laughs> Все, давай. Ой, там твой вопрос решился с аварией-то все. Это у вас было там?
Ні, моя вже вон на проводі висить.
А, вже повисло? <laughs> Блін, ну вам же казали, що ти обережно.
Якщо що, тривать. Дякую, Ілюш. З мене 100 грам і пончик.
Виход форелі бачив. Мама, не горюй. Ось вона. Точно більше трьох. Ох і кабан. Ілля, треба пацака. Все. Шановні, ви все тільки що бачили, як вона хапнула і зійшла.